Добрий вечір на каналі. Номер Viber для зв'язку. Всі питання на Viber. Дві камери 12 на 16. Виробник Україна. Абсолютно нові, без дефектів. Не потріскана, по 900 гривень штука. Наступна камера 420 на 19. Ну, виробник Китай або Тайвань. Без латок, ціла. Вартість 200. МТ на Дніпр, К-750, Урал підходить. Так, наступна камера МТЗ UMZ 13,6 38. Беушна, оригінальна. Так, зверху десь бачу, да, тут ось дві латки. Так вона не потріскана. Тут стан гарний теж, не вварювалося, без тріщин. Вартість така от. Так, наступні дві камери 7, 2 0 на 12. Нові. Так, а виробник десь тут був. Чи не було? Ну, в общем, не китайська, качество гарне резини. По 350 за штуку. Так, наступна одна камера в наявності 230 на 15. Не Китай. І не Тайвань. Теж ціла, використання не було. 750. Коліща на мурав'я в зборі накачане. Камера там ціла без латок, радянська теж. 420 10. Такий от протектор. Є тріщинки невеликі, ну таких гуль немає критичних, щоб вилазило. Ступиться і все. Вартість 1000. Так, два колеса москвичовські. Накачані. Резина в такому от вигляді. Розболтовка не розбита. Вартість за штуку 400. Так, і на завершення, в общем, недороблений проект. Коліщата обрезинені, ширина 50 мм, по діаметру 670 мм, пруточок десь на 12, кріпкі. В общем, для удобства я його пересилки я його розберу, все скомплектую, щоб максимально було компактним. Так, сама рамка, зараз заміряємо.
Рамка по ширині 630 мм, по довжині 1100 мм. Ну, уголок тут десь приблизно 30, да, 30 мм, 30 мм уголок. В общем, за таку конструкцію 1100 гривень. Так, всіх, кого що зацікавило, відправка Укрпошта, Нова пошта, Делівері по частковій або повній предоплаті. Дякую за увагу, всім мирного неба.